Наступна зупинка – вулиця Української перемоги. Уже невдовзі комунальний транспорт Франківська заговорить голосом Юрія Андруховича. Нове озвучення для автобусів та тролейбусів, розповідає директор електроавтотрансу, саме готують. Попередню версію записували ще кілька років тому, а назви багатьох вулиць та й самих зупинок відтоді змінилися. Тож оновлення як ніколи на часі. А щоб додати йому особливого шарму, звернулися по допомогу до відомого літератора.
Ми вирішили, що було б, напевно, цікаво і правильно, якщо б озвучку здійснювала людина з Івано-Франківська, яка була б, ну, відома досить для франківців, щоб це не був звичайний, звичайна начитка якогось диктора, а щоб це була впізнавана людина. І, і для мешканців міста, і для гостей це мало би бути як, як така як родзинка. І ми запропонували це Юрію Андруховичу. Ми дуже дякуємо, що він погодився, і десь з кінця серпня вже буде нова озвучка.
Та це ще не всі зміни, які наприкінці літа чекають на пасажирів електроавтотрансу. Комунальним стане ще один із нині діючих маршрутів громадського транспорту. Щоправда, поки розглядають декілька варіантів, запропонованих підприємством. Один із них – двадцять дев'ятий. Саме на його користь нещодавно в опитуванні у соцмережах франківці віддали найбільшу кількість голосів.
двадцять дев'ятий, тому що е, було постійне нарікання, що немає е, комунального транспорту, який поїхав від вулиці Мазепи до Європейської площі. Потім нам було важливо, щоб з вулиці Коновальця, до нас їздить багато транспорту, але всі вони повертають направо на вулицю Січових Стрільців, і у нас немає сполучення з вулиці Коновальця до пошти і ринку. Тому ми запропонували, що може бути такий варіант. І інший варіант, це який передбачений нашою програмою розвитку комунального транспорту, це замінити двадцять четвертий маршрут. І таким чином тоді ми оці два маршрути, які у нас є фактично однакові, це п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий, збільшити кількість на п'ятдесят третьому, а п'ятдесят четвертий, який забезпечує Хриплин, ми би, ми просто могли би замінити на двадцять четвертий, який теж їде в Хриплин.
Остаточне рішення, який саме маршрут обслуговуватиме електроавтотранс, наголошує Віталій Голутяк, має ухвалити виконавчий комітет. І додає, готові працювати на будь-якому напрямку. Адже з практики усі, від яких свого часу через нібито збитковість відмовилися приватні перевізники, нині користуються у пасажирів неабияким попитом. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.